Друзі, всім миру Божого. Хочу поділитися сьогодні з вами своїми роздумами. Ви знаєте, у Старому Заповіті є приклад єврейського народу. І коли Господь вивів їх з рабства, з єгипетського, вони йшли по пустелі в обітовану землю, тобто підготовлену землю Богом. Там було усе, абсолютно. Усі блага, все, що можна тільки мріяти. І вони йшли замість 40 днів, вони йшли 40 років. Чому? Тому що їм весь час було щось мало. Вони весь час роптали. Роптали на Бога, роптали на Мойсея, владу. І вони йшли замість 40 днів 40 років. І ви знаєте, я сьогодні бачу таку картину, як в нас багато людей невдоволених то тим, то тим. Багато переселенців, особливо невдоволених, то тим, то тим. Ми ропчемо. Люди ходять і ропчуть весь час. Ми так можемо ходити, вибачте, в цій війні теж дуже довго. Тому, якщо <clears throat> ми хочемо, щоб війна скоріше закінчилася, хочемо ми цього чи не хочемо, але тільки так, тільки через покаяння масове і тільки через славу Бога, єдиного Ісуса Христа, ми зможемо отримати закінчення цих бойових дій. Інакше не буде. Тому що це каже Слово Боже. Тому, хто почує, той почує, хто прийме до уваги, прийме. Хто хоче пізнавати Слово Боже і стати частиною християнської церкви, якщо ви не є частиною християнської церкви. Чекаю кожного в особисті, щоб ми разом з'єднувалися і несли чисте Євангеліє, і несли дійсно до людей правду. Тому що багато зараз ілюзії стосовно того, що може когось війна і не торкається. Не торкається, можливо, поки. Але Господь кожного облічить. Облічить це кожне коліно преклониться перед Богом, тому що це каже Слово Боже. Слово Боже виконується. Виконується до кожної букви. І не дай Боже відчути ту ситуацію, коли Бог змусить визнати його Богом і преклонити коліно. Теж є дуже багато прикладів з Біблії, як царі земні сходили з розуму, які кричали, що Бога немає.
Тому робімо висновки, працюємо для закінчення війни, для закінчення цих військових дій. І обираємо правильний вибір, обираємо Бога, який створив цей світ, і закон єдиний, тому що весь світ стоїть тільки на законі Божому. Нехай Господь береже кожного з вас, дає вам мудрості для вірного вибору. Амінь.
Я спросила.